Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Ветеран ЗСУ з Одещини вчиться пересуватися на колісному кріслі та на протезах ніг. Хай буде весна! В Одесі влаштували захід для жінок, які боронять країну, волонтерять, а також виховують дітей з інвалідністю.
Іван – ветеран Збройних сил родом з Одещини. У травні 2023 року чоловік пішов захищати Україну. Понад 3 місяці він воював у складі десантно-штурмових військ на Сході.
І коли йшли доставати наших трьохсотих, виходить, з кацапських позицій, вийшло так, що попали під мінометний обстріл, і мені прилетіла міна, ну, дуже близько, і вийшло так, що вспишка, потемніло в очах, ярке світло, роблю перший вдох і розумію, що легеня булькає, і тобто, її пробило. <clears throat> Треба було якось діяти, тобто, питався щось робити сам, тобто, треба повернутися на праву сторону, щоб не залилася лева легеня. Потім почав, ну, зрозумів, що не можу накласти сам турнікети на ноги, бо рука не рухалась. Почав кричати, що я трьохсотий, типу, хлопці мені допомогли, накинули турнікети.
Про поранення Іван сказав спочатку сестрі, потім дізналася мама.
Було важко чути ці слова. Я дуже кричала. Для мене це було дуже важко. 5-го я вже була в нього в Харкові. Вже була в Харкові. Приїхала, застала, ну, самі розумієте, що застала. Весь поранений, та ще й без ніг. Я тільки зайшла і сказала: мам, я тебе дуже прошу, не плач, я буду ходити, тільки не плач.
Після лікування та реабілітації у різних містах України у центрі Superhuman вперше став на протези.
Перше відчуття, як став коли вже дали мені цей колінний вузол, коли я вже став почти свого росту, я відчув себе таким великаном, як, знаєте, ну, дуже високим. Тобто якось, ну, дуже приємно було, тобто, повернутися не сидячи, а якось вже прямо стоїш, можна і йти якось. Ну, такі позитивні відчуття.
Ми сюди приїхали на реабілітацію, щоб далі продовжувати вчитися, тому що ну, важко. У нас вдома сходи, і йому дуже важко по них ходити.
Дуже важко. Є бордюри, є таке, що нема навіть як де заїхати, а треба якось, ну, забиратися просто. Тобто без чиєї допомоги, тобто, це неможливо.
Тобто самому ти нікуди далеко не поїдеш.
Мама захисника Лариса розповідає, почали забирати його додому у будинок, який не пристосований для людей на кріслах колісних. Тому сусіди почали скаржитися, що Іван курить у під'їзді та не може виїхати на вулицю. Жінка каже, куріння трохи допомагає йому заглушити біль.
Зараз треба думати, як зробити так, щоб він дійсно десь міг вийти покурити. Ну, поки це все зробить, це час. Це час. Да, я ходила в мерію. В мерії просила, щоб зробіть нам пандус. Це якби, обіцяють, ну, думаю, що зроблять. Не знаю, коли вони зроблять. Ну, а зараз, як цій дитині, яка виїжджає на інвалідну візочку, куди йому йти курити? Вони його принижують, вони просто принижують, що він пішов сам, що він спеціально отримав поранення для того, щоб сидіти на цих пособіях. Ви розумієте, ну це, я не знаю, як можна сказати людині, яка захищала їхні жопи.
Іван каже, після реабілітації хоче працювати та навчитися керувати дронами, а також, якщо буде можливість, повернутися на фронт. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Щотижня їздить з Одеси на Херсонщину, аби допомогти землякам. Волонтер і стендап-комік Нахмет Ісмаїлов під час окупації Херсону волонтерив, допомагав пенсіонерам, доки до чоловіка не прийшли російські військові.
Вони мене втрьох з автоматами поклали на підлогу, відштовхнули мати мою, забігли в кімнату там, де знаходилася дружина з дитиною. От, налякали дитину. По-перше, ми всі спали, це було дуже рано. А потім мене з мішком на голові, в тому, в чому я був, вони забрали мене на підвал. І там вже почали свої катування і допити. Мета була пояснити, що не варто волонтерити. По-перше, тому що вони прийшли нас всіх тут звільняти і допомагати.
Чоловік каже, його телефон поставили на прослуховування. Вважає, хотіли залякати.
Вони привезли мене до підвалу. Ну, я не знав куди, тому що я був з мішком на голові, я був під конвоєм. Мене спускали по сходах, ну, я розумів, що ми спускаємось вниз. І як тільки посадили на стілець, одразу я отримав струм току в шию, і отак от воно продовжує. Я не знаю, скільки це годин було. Були удари, були... Ну, вони задавали питання, ти їм щось в пориві болю відповідаєш, вони одразу, ну, матами, там, погрозами. Я був десь добу. Вони мене потім випустили з погрозами, що вони знають, де я живу, де моя родина, дитина.
І якщо я щось одно або якогось попереджу, вони зроблять те, що вони мають на це право зробити.
Нахмет розповідає, коли до міста зайшли українські військові, спершу подумав, що це провокація росіян, аби вивідати про українськи налаштованих.
Вони намагалися довести, що Росія тут назавжди. Вони розвішували ці білборди, все, по-іншому вже не буде. Ми, ті, хто дружить з головою, ми розуміли, що це, ну, такого не буде, ну, 100%. А ті, хто вірили, вони, да, вони от вже працювали, вони погоджувались на будь-які умови, самі йшли до них, самі з ними співпрацювали, я скажу, навіть для того, щоб просто отримати якусь посаду, тому що до цього вони, ну, вибачте за таке, вони були майже ніхто.
Понад 20 років Нахмет займається різноманітними камеді-проєктами. Під час повномасштабної війни почав працювати у жанрі стендапу і жартувати про свій досвід окупації.
Коли я після деокупації приїхав сюди в Одесу, я дуже вагався і не знав, чим мені почати знову займатися, тому що не було такого сильного бажання, ну, як то кажуть, розваг, але я розумів, що це не розваги, це робота. На кожному заході я допомагаю зі зборами для наших захисників. Ми продаємо лоти, до нас приходять військові. Цього проєкту стендап, як і у мене, як стендап-коміка, є мета не дати людям зійти з глузду. Я жартую про полон, коли я особисто побував в цьому полоні, про свій досвід, про те, як мене катували, про це в мене є жарти, але я жартую особисто про себе, про свій досвід. Я не маю права жартувати про інші події, які були так само з іншими людьми.
Зараз чоловік допомагає армії, робить збори і мріє, аби українці не бачили жахіть війни. Вікторія Гапчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Майстер-класи, квіти та подарунки. В Одесі для жінок-захисниць, волонтерок, дружин військовослужбовців та матерів дітей з інвалідністю влаштували свято. Серед запрошених військова капеланка Олена.
Ми, капелани, нас, на жаль, поки що три жінки на всю Україну на військових посадах, офіційних посадах. Багато було прикладів за 9 років на війні, коли ти відчуваєш, знаєте, є таке гасло «помагає другим, помагаєш собі». Ми теж, капелани, черпаємо силу в людях, які в нас нуждаються.
Разом з іншими Олена взяла участь в майстер-класі з флористики. Тут кожна гостя сама могла собі зібрати букетик з весняних квітів.
Будем ставить один тюльпан повыше. И второй тюльпан мы поставим тоже группкой для того, чтобы композиция смотрелась более гармонично. Дальше мы будем использовать пионовидную розу. Желательно ее поставить больше к центру, так как это красивый элемент нашей композиции.
Також прийшла на свято офіцерка ЗСУ Рима. Жінка каже, за час повномасштабної війни накопичився стрес як на роботі, так і в повсякденному житті. Тут вона зібрала свій букетик, окрім того, отримала намальований портрет.
Дуже рада, що мене запросили на цей захід. Дуже приємно, що не забувають за жінок-військовослужбовців, які роблять свій вклад в перемогу нашої країни. Ми всі в постійному стресі, по-іншому не може бути. Дуже важливо, щоб були якісь такі моменти, які відволікають. Музика, до речі, чую, це найкращий лікар, який може бути.
Організували такий захід сімейний центр «Мрія» та благодійний фонд «Добрий самарянин». Усього запросили близько 40 жінок, каже волонтерка Сабіна Нікітенко.
Майстер-класи в нас сьогодні суто жіночі, аби наші дівчата, які щоденно думають про захист своєї родини, нашої України, так вони трохи розслабились. Це майстер-класи з квітів, з флористики, майстер-класи з кулінарії. Також в нас є чудові спічі від мотиваційних людей Одеси, від психологів наших та, звичайно, подарунки.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.